Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. У студії Костянтин Крупський. Будемо говорити про музику, про фестиваль, про День вуличної музики, який відбудеться у Києві і в інших містах України шістнадцятого травня. В студії у нас Олеся Корженевська, це голова громадської організації «Логістичний штаб», а також організатор взагалі Дня вуличної музики. Добрий день.
Доброго дня.
А в Україні, ну а власне в Києві, так, на, насамперед.
Так.
Я пригадую, що минулого року також був День вуличної музики.
Так.
Це вже вдвічі. Які є відмінності? Перший день, другий день?
Ну, я почну все ж таки, напевно, з історії Дня вуличної музики, трошки розкажу. День вуличної музики – це свято, яке вже дев'ять років тому було засновано у Вільнюсі в Литві. Заснував його литовський музикант Андрюс Мамонтовас, такий дуже культовий, легендарний. Більше тридцяти років він виступає на сцені. Ну, вся Литва його знає і любить. І от, власне, минулого року до нас звернулися Звернувся такий Нікодим Щегловський, це такий поляк, поляко-українець, як його правильно назвати, такий, який дуже любить Литву і там е, живе. Звернувся він безпосередньо до Ірени Карпи е, і спитався, чи не хочемо ми створити спільний простір між Литвою і Україною. А оскільки до України увага була повишена, то, ну, звичайно, якби запропонували Україні приєднатися.
Угу.
Ірена Карпа звернулася до мене, ми товаришуємо. От, і разом ми полетіли в Вільнюс якраз на зустріч з Андрюсом. Так само на зустрічі за чистим збігом обставин був присутній Славко Вакарчук. У нього в цей день і в гурту «Океан Ельзи» був перший концерт у Литві, до цього вони концертів там не мали. І, власне, от ми були три представника від України. Славко сказав з Іреною, ми прийдемо, виступимо, а ти давай роби. От, ну, власне, там окрильонна ідея, що Вакарчук прийде на концерт, безкоштовно грати. От, я прилетіла назад додому і почала готуватися до свята. Хочу сказати, що в мене ще є власна івент-агенція, це одна, ну, основна робота моя Dream Hunters. От, ну і очевидно, що з івентами у нас все добре, з подіями. От, тому якраз моя команда Dream Hunters, яка також частково є складовою громадської організації «Логістичний штаб». Логістичний штаб – це волонтерська організація. От, ми взялися до діла. Оскільки проект волонтерський, то ми його робимо з-під імені логістичного штабу. І ми підготували це свято в Україні вперше минулого року, готували ми його два з половиною місяці. Хочу зазначити, що традиційно свято відбувається завжди у третю суботу травня. Це у всьому, у всіх містах і у всіх країнах, крім Грузії. Грузини святкують в свій окремий день, якийсь там тридцятого, здається, травня. От, і за оці дев'ять років вже десь більше десяти країн приєдналося. Цього року завдяки тому, що одна з дівчаток, які працювала в логістичному штабі, Таня Франчук, е, переїхала жити до Португалії, то вона організовує в Порту місто також.
Угу.
Ну, якби українська громада робить День вуличної музики в Порту, і це вже Україна Португалію долучила. От, е, з приводу відмінностей минулорічних, ну, власне, Славко, як і обіцяв, з Ареною Карпою виступила на, на Дні вуличної музики, і минулого року до свята долучилися, е, крім Києва, ще десять міст, і ми написали такий посібничок, по якому вони готувалися. А цього року ми все це діло дуже сильно вдосконалили. У нас зараз є закрита група на Фейсбуці, в якій ми, власне, показуємо і розповідаємо, як це все робити. Цього року ми зробили ідентифікацію міст. Тобто на той логотип, який ми минулого року зробили, День вуличної музики, ми додали герби цих міст. І якщо подивитися, ну, якщо ти живеш в цьому місті, то ти, очевидно, пізнаєш своє місто. Там у Києва це каштан, у Львова це, очевидно, що лев, ну і так далі.
Угу.
Там у Білої церкви це церква. От, е, також... Цього року це вже п'ятнадцять міст в Україні разом з Києвом і Порту, де також робить, я ж кажу, українська громада, фактично частинка логістичного штабу працює над проектом там. Е, крім цього, так.
А минулого дня, а, минулого разу Славко Вакарчук виступав просто на вулиці з...
Так.
А...
Просто неба він прийшов, значить, він за годину до виступу е, написав у Твіттері: я через годину виступаю на Пейзажній алеї.
Угу.
Е, і там фанатів, звісно, прибігло дуже багато. Значить, виглядало це так, я в предінфарктному состоянні, тому що Славік сидить на такому стільці, ну такий, знаєте, радянський стілець, в нього хитається ніжка, і він ще так на ньому похитується. І я думаю, оце зараз як впаде, все, мені капець, коротше, мене тут і закопають. І він сидить на цьому стільчику страшному, отак перед людьми, власне, е, і він зразу сказав: я не буду співати сьогодні жодної пісні Океана Ельзи, навіть не просіть мене. Я буду співати лише пісні Бітлз. Це день вуличної музики, що хочу, то пою. От. І, ну, як пообіцяв, так і зробив. Прийшов він з Денисом Дудко, це бас-гітарист, який в цей день грав на гітарі гурту Океан Ельзи. Е, Денис грав на гітарі, а Славік, якщо там трошки забував слова, підглядав з телефону, всі підспівували, ну, було дуже класно і душевно.
А здається, не можна а, ну, називати час і місце виступу а, музиканта для того, щоб, ну, нібито...
Тобто, ми і не називали, він сам назвав.
А, він, він сам сказав.
А цього року, та, у нас, власне, ну, тобто ми цього року знову всі пишуть, яка програма, анонсуйте програму. Ми ще раз хочемо підкреслити, що День вуличної музики – це в першу чергу День вуличної музики, це не є, е, як сказати, плановий концерт. Тому він відбувається більше стихійно. Хоча, звичайно, ми плануємо лайнап фестивалю на тих локаціях, на яких ми даємо людям підключення, але ми все одно не будемо це анонсувати. Якщо ви є там фанатом якогось гурту, який заявився на участь у нашому фестивалі, він самостійно повідомить вам на своїй сторінці в соцмережі, де вони будуть виступати. Також цього року, це також з відмінності з минулого року, ми зробимо дещо унікальне, це буде твіттер-трансляція одночасно з п'ятнадцяти міст.
яка буде відбуватися в день фестивалю. Тобто, ну, все буде писатися через хештеги, так само, як працює Твіттер. Буде, наприклад, написано хештег «Київ, двокрапка». Через півгодини на Пейзажній алеї, наприклад, умовно, виступає там Ірена Карпа або там гурт Шрі-Ланка. От, і вже люди, знаючи це, тобто, грубо кажучи, ми будемо в цей день управляти потоками людей в п'ятнадцяти містах. Це буде більше п'ятдесяти людей, які знаходяться одночасно в аккаунті Twitter і в Інстаграмі, які будуть якраз, наприклад, Чернівці, виступає Тіто, там Франківськ, двокрапка, там Перекалапські придатки сьогодні грають там, там-то, там-то. І от таким чином люди будуть слідкувати за анонс, анонсами і новинами, і ми будемо якби, ну, хочеться просто уникнути, по-перше, я ж хочу сказати, що це не концертний майданчик, це очевидно, це вулиця, і все ж таки вулиця витримує обмежену кількість людей, тому нам не потрібно, щоб людей було, ну, не то, що забагато, забагато людей не буває, але хочеться все ж таки, щоб вони розподілились рівномірно. А локацій у нас буде декілька. Це буде на Пейзажній алеї локація біля такого зеленого будиночку, там, де охорона знаходиться. Там буде локація, яка минулорічного Минулого року вона називалась «Потужна локація». Також цього року нам дав добро на проведення свята на своїй території Національний музей історії України, за що ми їм дуже вдячні. І ми будемо на сходах перед музеєм робити ще одну локацію. До речі, хочу зазначити, що в цей самий день, шістнадцятого травня, після того, як закінчиться наше свято, а ми десь о двадцять третій нас там вже не буде. Тобто, ну, вочевидь, джемсейшени будуть продовжуватися, але організатори вже поїдуть далі. От, це буде відбуватися ніч в музеї. Тобто в Національному музеї історії України можна буде також сходити туди, подивитися, там будуть різні цікаві інсталяції.
Але все ж таки, ну, ми можемо там назвати там п'ять-шість гуртів, які точно будуть, які відомі, і вони будуть виступати чи то на пейзажній алеї, чи то біля музею, чи то на Контрактовій, так?
Так.
А,
Ну, декілька точно назву вам. Будуть з таких класних відомих гуртів виступати гурт «Шрі-Ланка» буде. Це хлопці зі Славянська, от, які в силу обставин вже не живуть у Славянську, а переїхали там в Рівне і в Київ. От, це буде обов'язково Ірена Карпа. Хотіли виступити Гайдамаки, але ще ми з ними не зідзвонювалися. Та багато буде класних. Насправді заявок вже у нас практично сто. А, ну, кожна заявка, це ви собі уявляєте, що це не один музикант, а ну, ціла група музикантів. Тобто е, гуртів хороших буде дуже багато, я так всіх і не пригадаю.
а, ні, ніякого електричного там струму, ніякого, тобто це просто акустичні...
Ні-ні, ні, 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 ми готуємося, ми готуємося. Справа в тому, що дуже багато гуртів не має можливості виступити в повній акустиці. Саме тому ті, хто можуть грати в акустиці, вони будуть грати лише в акустиці.
Угу.
І це розподілиться по всій пейзажній алеї та на Контрактовій площі, де, власне, буде друга локація основна. От, а у нас буде три сцени з підключенням. Ну, це умовно сцени. Сцени як таких не буде. Все одно це буде врівень з людьми. І, ну, от як на відеоролику ви бачите, що люди е, знаходяться, буквально сидять на пагорбах, а музиканти виступають поряд з ними. Це так само, як Славік виступав, а там за три метри від нього стояла перша людина.
Угу.
От. Тобто це все буде в рівень з людьми на вулиці, але звук ми даватимемо.
А, здається, минулого року приїжджав Біплан, так?
Так, минулого року якраз у нас було чотири литовські гурти, які приїжджали сюди завдяки посоль, посольству Литви і, власне, самому послу Литви, які спонсорували цю поїздку. І так само цього року посол Литви у нас вже змінився, так само, як і аташе по культурі, але вони також привозять їх за свій власний кошт для того, щоб підтримати День вуличної музики в Києві. Ми також вели переговори з грузинами, але, на жаль, не склалося у нас цього року привезти грузинський гурт, бо бюджет свята не дозволяє, як то кажуть. Але литовці приїдуть самостійно, цього року біплану не буде, але будуть інші класні гурти виступати.
А бюджет, це ж волонтерський, так? Ну, а який може бути бюджет, якщо ні за що ніхто не платить?
Власне, так. В плані ні за що ніхто не платить.
Ну, а, гурт, який виступає на концертній там майданчику, він, а який бюджет може бути а, заходу, якщо, за, за що ви платите?
Так, виступає безкоштовно, так. Ми сплатимо в першу чергу за поліграфію, за банери, які виготовляються, за транспортування, за транспортну логістику, за генератори, які також потрібно заправити.
Угу. Угу.
Там є, ну, є за що платити. Якби у нас був бюджет більший, а бюджету більшого у нас немає, тому що це лише те, що нам е, накидали люди на рахунок громадської організації, це дві тисячі чотириста гривень, які там зараз є. Це там декілька тисяч гривень, там, по-моєму, дві тисячі двісті, які мені дали в друки мої друзі. І це десять тисяч від громадської організації «Всеукраїнський контроль». І от, власне, на ці кошти ми все це і робимо.
Угу. А місцева влада Києва, інших міст, які беруть участь, не підтримує або підтримує?
От. Ніяк. О, це цікаве питання, дякую. Це цікаве питання. Цього року дуже хочу відмітити місто Чернівці. Вони єдині досягли того, що це свято внесли в календар міських свят, зафіксували його. І цього року, власне, в Чернівцях влада виділила двадцять, здається, двадцять тисяч гривень з бюджету на проведення свята. І там вони вже встигли там все місто бікбордами завішати, рекламою, і дуже сильно готуються, там дуже потужна організація в Чернівцях. От, то вони єдині це змогли. Кожен рік ми приходимо в ка ем де а, ну кожен рік, другий рік ми приходимо в ка ем де а, кажемо, допоможіть, вони кажуть, нет, нет, денег нет. Ми кажемо, добре, до побачення. Хочете, ми включимо вас в нашу програму «Дні в Європі»? Ми кажемо, так ви ж нам гроші не даєте. Звичайно, що ні, ми краще самі по собі будемо, а так будуть думати, що ви нас спонсоруєте, а ви нас не спонсоруєте. Ну, власне, отак у нас і йде переговори, відбуваються. От. Так що так.
Цього року іноземні гості будуть?
Литовці будуть, обов'язково будуть литовці наші, буде три гурти. Один з гуртів має дуже смішну назву «Антикварні зуби Кашпіровського». Співають вони такі теж веселі пісні. Це треба зайти на YouTube подивитися, я навіть не буду сенс пісень передавати. Ну, це такий чистий стьоп, е, такий прим, якби там і балканщина у них, і там дуже багато різних стилів намішано, і кабаре таке. От, е, також, е, можливо, буде виступати один товариш з Великобританії, е, якщо він доїде до нас. От, ну, це з таких, що іноземні будуть гурти.
А, з...
Якась охорона буде присутня? Ну,
На заході охорони ні, охорони не буде. Ну, у нас минулого року не було, цього року також. Єдине, що ми повідомили про це ка ем де а, і ми там написали, що ми би просили, щоб ви нам охорону надали. Тобто, в принципі, минулого року до нас міліція приїжджала спитатися, де наші документи, ми їм показали, вони повернулися, поїхали назад. От. Але цього року, ну, тобто, фактично вони мають надати охорону для того, щоб там якийсь порядок був, а наймати якусь контору у нас немає, на жаль, грошей і бюджету.
а, я розумію так, що а, за місяць до цього, з шістнадцятого квітня, я, якщо я музикант, я міг зареєструватися.
І не тільки музикант, але якщо ви ще й волонтер, спонсор або там меценат, наприклад, або якщо ви, що у нас там ще за анкета, власники якоїсь торгової точки.
Не тільки? Угу.
Наприклад, ви там їжу продаєте або ще щось. Все разом.
А, тобто це не тільки музика.
Оце і є одна з основних відмінностей е, від литовського свята, яке відбувається ще в декількох країнах. Те, що ми все ж таки, по-перше, більше думаємо за людей, тому що люди минулого року, коли прийшли, сказали, а їсти нам що? От ми цілий день зранку до вечора тут, а у нас їсти було там якісь три точки, які там самі по собі прийшли, там та дівчатки, які щось вдома напекли, пиндиків якихось. От, то цього року ми робимо окремо фудкорти для того, щоб люди, якщо приходять вже на цілий день, бо це фестиваль зранку до ночі, то вони могли там провести цей цілий день. Ми цього року також, от ви питались, навіщо бюджет, беремо в оренду біотуалети, платимо за прибирання пейзажної алеї, тому що нас потім ніхто туди не пустить, ні благоустрій там Шевченківського району, ні Подільського, тому що на Контрактовій площі буде ще одна локація біля пам'ятника Петра Сагайдачному. І м, музиканти будуть повністю по всій пейзажній алеї, а нижче пейзажної алеї, там така, ну от є прекрасна там травичка, паркова зона, там якраз будуть всі фудкорти знаходитися ярмарка. Власне, як і на Контрактовій, там це все буде, ну, змішано, там і ярмарка, і музика поряд.
А музика певних стилів, ви підбираєте їх для того, щоб якось там...
Не підбираємо. Ні, ми не маємо права відмовити нікому, це міжнародний регламент, і це найкраще, що до нас може прийти співати і співачка Камалія, і якісь треш-металісти одночасно, ну, хто завгодно. Ми не маємо права відмовляти людям, які е, хочуть виступати. В цьому і радість, тобто може виступити кожен.
Ну, я думаю, може, щоб так збалансовано було.
Що збалансовано, ми робимо лайнап е, на... Е, на конкретних локаціях, там, де локації йдуть у нас з підключенням, таких у нас буде три. Звичайно, що ми там робимо лайнап так, щоб все ж таки хедлайнери виступали, ну, ті гурти, які більш запальні, скажімо, виступали пізніше, а ті, які, ну, які менш знані і менш відомі, виступали все ж таки там в більш ранішній час.
Лайнап, я, ну, думаю, вважаю, треба пояснити, що це таке.
Лайнап – це розклад виступів. Uh-huh. Фактично кожен гурт має на виступ тридцять хвилин і п'ятнадцять хвилин на перекоментацію. Тобто там з восьмої години ранку ми почнемо монтуватися, десь, напевно, з дев'ятої тридцять чи з десятої почнуться виступи вже на трьох локаціях. І, власне, тобто приходить перший гурт, п'ятнадцять хвилин на комутацію, звукорежисер їх підключає, тридцять хвилин вони грають, потім наступний. І так цілий день на трьох локаціях. Плюс, окрім цього, ще виступають сотні артистів по всій пейзажній алеї, там вниз по Андріївському, де хто сяде, і на Контрактовій.
Угу. А ви казали, що ви розробили навіть такий посібник для тих, хто буде організовувати це в інших містах України.
Так. Так.
Які були помилки, ну, там, минулого року, які треба було обов'язково врахувати, такі недоліки? А, і зараз все вже...
Та ну вже й цього року помилки були. Е, регламентом міжнародним також прийнято, що ми не співпрацюємо ні з тютюновими, ні з алкогольними напоями, це очевидно, а також з політичними е, партіями або там якимись біль, біля там дотичними до них якимись штуками, там, грубо кажучи, якщо це якийсь, наприклад, благодійний фонд, який там засновником якого є, є якийсь політик, ми не маємо права брати в нього гроші. Це була помилка цього року одного з міст, не буду розповідати якого. Тобто вони звернулися до благодійного фонду, а виявилося, що, власне, ну, голова благодійного фонду, який виділив бюджет їм на підготовку і все таке, є діючим депутатом, і тому нам довелося з ними дуже коректно там попрощатися. Ми повернули, ну, ці гроші їм, тому що, ну, не маємо права ми брати гроші у політиків, релігійних структур, а також у тютюнових і алкогольників.
А, а якщо ви кажете, що якщо я меценат, я просто е, даю гроші, але я хочу, щоб моє ім'я там було там написано на банері.
Так, якщо ви не, не, не маєте ніякого відношення до політичної... От у нас так, так цього року єдина організація, яка нам дала гроші, це Всеукраїнський контроль, який виділили нам десять тисяч гривень. Скажу навіть більше, вони виділили нам чотирнадцять тисяч гривень, але оскільки ми не змогли домовитися з грузинами, нам довелося здавати квитки їхні, і ми чотири тисячі втратили. От, то у нас лишилося десять тисяч гривень, власне, дев'ять тисяч дев'яносто ми сьогодні вже заплатили за банери, розкриваю всі карти, і у нас там ще там тисяч п'ять лишилося, якраз на те, щоб зробити прес-конференцію, доробити свято. От, то вони будуть обов'язково на всіх банерах. Ми їхні, їхнє ім'я згадуємо, звичайно, і ми всюди їх вказуємо як партнерів. Тобто це партнери та друзі свята, я б так сказала, напевно.
А ви відслуховуєте взагалі, ну, учасників всіх повністю?
Всіх. Всі, хто зареєструвався, звичайно. У нас просто є, от я вам розкажу, як це відбувається. Е, наразі всі у нас таблиці йдуть на Google Доках, тобто, грубо кажучи, там ми відкриваємо таблицю, таблиця – це вони заповнюючи форму, це все складається нам в табличку, і у нас ми просто кольорами відмічаємо, наприклад, пейзажна алея, контрактова площа, ще щось, ще щось. Ми бачимо, що там, наприклад, блакитним кольором це контрактова, там зеленим це, звичайно, там пейзажна алея. Ми відслуховуємо кожного, потім їх розкидаємо по локаціям і вже після цього готуємо графік виступів, який називається, власне, лайнап.
Ну, і повинна бути, мабуть, якась цензура, так? Гурт може вийти, заспівати на пейзажній алеї.
Може, що хоче заспівати, цензури немає.
А, а як діти, він може, ну, там, співати?
Ми не несемо відповідальності за те, що співають гурти, ми не маємо права виступити, виступи заборонити, цензури у нас немає, і я вважаю, що цензура це, ну, тут вже батькам треба дивитися, це ж все ж таки, ну, якби ми не анонсуємо, що приводьте своїх дітей послухати треш-метал.
Угу.
От, так, так що, ну, тут таке питання. Тобто навіть якщо насправді вони там, ну, погодяться або ще щось, це все одно нічого не гарантує, тому ми за цензуру ніяких гарантій не несемо, але проблем у нас з цим наразі ще не було. О, якщо можна, ще дещо розкажу, цього року у нас Одні з головних медіапартнерів разом з «Українською правдою» Громадське Т В. Так от Громадське буде цього року вести в день свята. Якщо ви знаходитеся в іншому місті, в іншій країні, в Києві захворіли, не змогли прийти що завгодно, заходьте, я думаю, це буде на сторінці Громадського, ми ще до кінця не вирішили, або, можливо, на нашій сторінці street music крапка com крапка ua, швидше за все, все ж таки на сторінці Громадського. Всі стріми будуть виведені на одну сторінку, ви зможете дивитися, як свято відбувається в різних містах, і практично з кожного з п'ятнадцяти міст ви зможете побачити стрім. І також поряд буде йти якраз ця твіттер-трансляція, яка і буде анонсувати, власне, де, в якому місці хто виступає, через скільки часу. Це цікаво.
Це, ще раз хочу, можу перепитати, це тільки музика, чи будуть там поети, театри, там...
Ми пропонуємо реєструватися, у нас поки що не було пропозицій цього року. Наприклад, Франківськ, вони додавили все ж таки цю тему. Вони цього року танцюристів запрошують, і Кривий Ріг, по-моєму, також танцюристів будуть брати цього року. Луцьк приєднався цього року, вперше роблять. Вони роблять дитячу барахолку. Теж дуже класна штука, що можуть дітки приходити, продавати свої іграшки для того, щоб потім купити якісь нові, наприклад.
Угу.
Тобто є все ж таки відмінності, кожне свято, кожне свято в своєму місті готується по-своєму, є загальний регламент, але який не обмежує абсолютно в діях е, людей. Ну, от класно, Одеса, наприклад, цього року буде робити вперше, і вони будуть робити свято на морі. Тож у них свої бонуси є. Тобто кожне місто готується по-своєму, але по загальному регламенту, і ми підказуємо. У нас є закрита група організаторів на Фейсбуці, в якій вся інформація кожного дня. Я там, наприклад, вчора я дала всім пароль до Твіттеру. Сьогодні дивлюся, ніхто твіти не постить. Я така, так, чого ми не постимо? І там заходить тридцять чоловік, там всі почитали. От. Ну, тобто, де ми спілкуємося, якісь, якщо є проблеми або помилки, контактуємо між собою, ми якраз скажемо, у мене не відкривається анкета. Оп, перевіряємо всі анкети, у всіх все працює, все, Луцьку анкету поремонтувала. Ну, отак це все працює. Ще хочу сказати, що у нас буквально за декілька днів буде в ефірі оновлений, в інтернеті, оновлений сайт street music крапка com крапка ua. Це буде загальноукраїнський сайт. Бо заходячи на нього, тобто зараз ми сайт взагалі не чіпаємо, старий він, і ми його не наповнюємо спеціально, тому що ми чекаємо свіжий. Вже буквально сьогодні або завтра мені дадуть паролі від цього сайту, ми потрошки його наповнимо. Київ наповнить, а потім решта міст вже по аналогу Києва буде дозаповнювати. Для того, щоб дати приклад, заходячи на цей сайт, там буде таке запитання, наприклад, з якого ви міста?
А, і,
І пропонується вибір з п'ятнадцяти міст, до речі, одне з яких це місто Деражня, в якому десять тисяч населення, і вони на секундочку другий рік з нами роблять День вуличної музики. Mm-hmm. От. Це при тому, що, наприклад, Ужгород приєднався тільки цього року, Одеса тільки цього року і так далі. От, а Деражня вже вдруге, Деражня круті. От, і ви обираєте місто. Якщо вашого міста немає, ви обираєте або місто поряд, Або, ну, щоб подивитися, або хочете погуляєте по всім сторінкам, або вам пропонується «Зроби свято в своєму місті сам». Натискайте на кнопочку, заходите, читаєте посібник і пишете нам листа. Я б хотів зробити там, наприклад, у місті Харків, або там ще в якомусь, бо цього року, до речі, Харків щось мовчить. Минулого року були, цього року щось мовчить. Наприклад, я б хотів у Харкові зробити День вуличної музики. І ми тебе додаємо до організаторів, і ти організовуєш вже.
Мгм. А як можна організувати, наприклад, у Харкові, якщо я там живу, грошей немає?
Таким чином це працює. Отак. Це волонтерський проєкт, насправді, ну, якщо взагалі ні копійки не знайти, ну, тобто, очевидно, що всі команди працюють безкоштовно, це зрозуміло, бо це волонтерська історія.
Угу.
От, єдине, якщо не робити оці всі підключення і все, чим морочаться організатори зазвичай в великих містах, і не потрібно ні транспортної логістики, ні поліграфії, достатньо, насправді, соцмереж для того, щоб це все анонсувати, просто закликати музикантів, вони, ми віддаємо величезну готову платформу. Це фактично сорок відсотків свята у вас готове. У вас є сайт, у вас є сторінка вашого міста, у вас є там анкети, які ви можете заповнювати, логотип ми вам малюємо, там дизайн якихось там шапок на Фейсбуці, все таке. Просто ви берете ці інструменти і, користуючись ними, готуєте свято. Анонсуєте в своєму місті і кажете, що, на жаль, у нас взагалі немає ні копійки, тому ми вам ніякий звук не поставимо, ніякі банери не друкуємо, нічого у нас немає, але приходьте і заграйте. І всі приходять і виступають. Просто ви заявки обробляєте і інформуєте людей, коли куди прийти.
А є якась, ну, там, е, минулого дня там вуличної музики була тема така, і, ну, якось там слоган, якийсь там девіз, а цього дня там такий, там, наприклад.
Все. Є, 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 так. У нас минулорічний слоган, слоган повторюється «Нехай Україну об'єднає музика», але ми цього року додали ще литовський. Литовці підтримують Україну, це очевидно. Е, у них він називається «Start Music and War». Тому у нас два слогани, один міжнародний, а другий український.
А взагалі існує мода на вуличну музику?
Так, дуже популярна історія.
Можливо, там раніше там більше там регі слухали, після Бітлз там почали там Бітлз там більше співати, а, не знаю, там в Радянському Союзі там співали там Цоя якогось там Д Д Т. А що зараз, яка мода?
Що модно зараз, важко сказати. Ну, зараз є вже дуже багато таких гуртів, які нові. Наприклад, я от слухаю е, Діму Побережного, там прекрасний виконавець, який також цього року буде у нас виступати. Він грає, я розумію, що це музика класна, але абсолютно не знаю, що це за гурт. Це зі свіжих якихось, які з'явилися нещодавно, там яких я... Там це може бути, наприклад, якийсь там, е, навіть не знаю, що назвати, Альджей або там ще щось, ну, там що завгодно. Тобто, насправді, всі ті, які грали раніше, там Віктор Цой, історія, це все воно продовжується. Але додаються якісь нові... А, Ляпіс Трубецькой, до речі, часто грають «Воїни добра», стало дуже популярно на вулицях міста. Оця мелодія, музика ця. І, ну, насправді, все одно, ті, що гралися раніше, це і Бітлз, і, і Віктор Цой там зі своєю мамою анархією, всіма ділами, і вони все одно граються. І це також люди, які можуть прийти до нас виступити. Ми будемо раді завжди всім і ніколи нікому не відмовимо.
А, і я розумію, як кажуть, матч состоїться в любую погоду.
Так, власне, так.
Якщо шістнадцятого травня буде дощ, все одно а, о дев'ятій організатори будуть і двадцять третій фінал.
Все одно. Так, так, так. Е, і та, двадцять третій фінал, це ми вже збираємося, переїжджаємо після цього в Медіахаб, у нас буде афтепаті е, в Медіахабі, це вулиця Суворова, чотири дріб шість. Е, це от якраз місце, де буде проходити в цей вечір е, у нас, ем, власне, наше афтепаті Дня вуличної музики. Хто доїде, виживе, то того будемо раді бачити після двадцять третьої якраз.
Дякую вам. Спілкувалися з Олесею Корженевською, це голова громадської організації «Логістичний штаб» і організатор, власне, вже другого дня вуличної музики у Києві. Дякую вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми ще повернемось.